Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У місті Покровськ проросійське батальйонне угруповання зазнало краху. Українські сили ліквідували командира одноіменного кривавого підрозділу «Бора» Олександр Площенко, уродженця одного з західних регіонів України, який ще з 2014 року воював проти власної країни. За даними українських джерел, офіцера Анатолій Штефан та осінт-аналітика з псевдонімом Некромансер. Площенко, який офіційно мав посаду полковника ДНР і коменданта міста Єнакієве, був знищений силами ЗСУ в зоні активної операції. Він нібито керував окупаційним режимом, забезпечував фільтраційні заходи, мобілізацію місцевого населення та укладення контрактів з російськими збірними підрозділами, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Хлопці Буданова і Буданов, який висадився в спину окупантам, наробили шороху. Операція, яка завершилася його ліквідацією, була спланована на основі багатошарової розвідки українських спецслужб. Тривалий період моніторингу, підтвердження місця знаходження і зв'язків із російським командуванням, перехоплення радіопередач та фото-відеодоказів. Одночасно з тим українські підрозділи блокували кілька ліній відходу Площенка і його охорони. У Покровську, коли він виїхав до одного із своїх логістичних пунктів, група ЗСУ проникла в сектор, де була ворожа база. Були застосовані безпілотники для коригування ударів, артилерія точково діяла по підкріпленнях, а штурмова група знищила охорону і закрили вихід. Площенко був убитий при спробі втечі, його автоколона була накрита вогнем. Техніка детонувала, і він не встиг вийти з машини. А ось що про власне командування говорять російські окупанти.
Я, Демченков Антон Олегович, даю согласие на интервью. Да, у вас просто, ну, дроны, лучше дроны развиты. У вас этот как бы получше. У нас там, грубо говоря, 5 FPV, у вас 500 FPV. И все. Вам проще отправить 5 FPV вместо одного бойца, а нам проще 5 бойцов вместо одной FPV. Мясо, мясо, элементарно мясо. Оно всегда, мне кажется, и будет так действовать у нашего командования. Зачем там арту тратить снаряды, танчик, миномет, если можно отправить 6 человек, вон, дойдут, не дойдут, да хуй его знает. Дойдут красавчики, там получат орден мужества. Медальку эту никому не нужно. Но выйдут ли они с этой позиции когда-нибудь, неизвестно. Прилетит Баба Яга ночью, скинет две ТМки, и все, и нету этих бойцов.
Люди, мнение поддерживаются, нахер нам сдалась эта Украина, блядь, пускай она дальше сама и там, и выживает, в принципе. Нам она нужна, простому народу, эта Украина. Зачем мне эта Украина? Чтобы мой отец погиб, мой брат на ней, блядь, за не знаю за что, грубо говоря. Я, когда мобилизовал, думаю, иду защищать, ну, народ ДНР, как по мобилизации. В итоге я там увидел только отмывание денег, и все.
Командование посчитало, что я уже больше не нужен, так как я лишний свидетель. По приказу командира полка 19-го танкового ВЧ-12-322, позывной «Пионер». По его приказу два бойца с позывными «Фенич» и «Сказка» в марте месяце обнулили троих бойцов. Позывной «Элвис», позывной «Прок» и позывной «Малой». Обнулили его «Сказка» и «Фенич», еще раз повторяю. Также по приказу «Пионера», это был май месяц, боец с позывным «Никель» обнулил Доломита, обнулил Гориллу и обнулил Масяню. Масянь у нас с роты В. Вот, из-за того, что ребята отказались идти на FPV-дроны.
Ця подія має значення не лише як тактична перемога, але як символ. Колишній українець, який зрадив, став мішенню української справедливості. Ліквідація – прямий сигнал окупаційним силам. Держава добирається навіть до тих, хто був у тилу. Інформаційний ефект не менш важливий. Російське командування мусить враховувати, що їх легітимні командири не мають гарантій безпеки. Це створює атмосферу недовіри, деморалізацію, розпад вертикалі ворожого керування. Що ж, усунення Плющенка – це частина нової української доктрини, коли захист країни переходить у наступну фазу. Не лише стримування ворога, а й цілеспрямована нейтралізація керівних елементів агресора. Росія ж вимушена реагувати: втрати лідерів, зламані зв'язки, загублені резерви і підрив моральної стійкості власної армії. Якщо окупаційне керівництво не в безпеці навіть у тих містах, які вони контролюють, це вже не війна за території, це війна за виживання, і саме тому Росія програє. Після ліквідації Площенка місце події було негайно взяте під контроль підрозділами ССО та ГУР. З перехоплених радіопередач стало відомо, що його охорона втекла, покинувши тіло командира серед уламків техніки. Один із захоплених охоронців зізнався на допиті. Площенко в останні дні перебував у стані постійного страху, змінив три укриття за тиждень і вимагав евакуації до Донецька під посиленою охороною. Побоюючись саме точкової операції українських сил, його не врятували ані броньований транспорт, ані зв'язки в командуванні південного угруповання ЗСРФ. Цікаво, що кілька колишніх полонених ЗСУ, які повернулися в стрій, упізнали Площенка як одного з тих, хто давав накази щодо фільтрації, принижень і катувань у 2014-2015 роках. Його смерть для них стала не просто фактом зведення рахунків, а актом історичної справедливості. Цей момент активно використовується в інформаційній роботі серед українських військових, як доказ того, що держава пам'ятає кожного зрадника і працює системно, холодно і точно, і саме тому Україна перемагає, Росія програє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.